Доброго дня, з вами Віктор Таролог. Сьогодні хочу зробити розклад на Дніпро, Дніпровську область. Чи розділять Дніпро пополам? Подальша доля Дніпра. От мені постійно пишуть в коментарях мої підписники. Це раз писали, то раз писали, постійно пишуть, і чомусь турбуються дуже, чи розділять Дніпро пополам. Ну, я вам так скажу, ще до цього далеко. Якщо щось і будуть, якісь великі негативи, то вони, ну, не скоро будуть. Ви розумієте, не скоро. Я не знаю, чи мені карта це все покаже. Я подивлюся. Тому що в мене питаєте, я подивлюся. Так, чи розділять Дніпро пополам? А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. А також, хто хоче задонатить, карта донату в коментарях. Так, чи розділять Дніпро пополам? Чи заберуть Дніпропетровську область? От мене постійно пишуть, я не знаю, я сам цьому не вірю, але всяке буває. Чи розділять Дніпро пополам? Дуже цікавий розклад виходить, я вам скажу. Даже дуже цікавий розклад. Поки мені карти цього не показують. Я вам зразу скажу однозначно. Але страхи дуже великі. Дуже великі страхи. Ну, мені карта показує, що Дніпро буде ще краще, чим було. От, дивіться, карта майбутнього, минулого, вибачаюсь, карта минулого і карта розвитку. Карта розвитку. А чому я говорю, що буде дуже такий, знаєте, якийсь цікавий розклад? Тому що мені карта випадає, дивіться, як обмеження страху. От розрушення будуть великі. Прямо, ну, старатимуться його не забрати даже, а розрушити. Тому що випадає карта башні. Башні. І будуть бити по центру. Центр. По жезлу. І по будинках, ну, такі будуть прильоти. Не хочеться, звісно, розказувати, тому що люди потім кажуть, що було гарне настроєння, взяли, спортили настроєння. Але однозначно можу сказати так для вас, що ви дуже не волнувалися, тому що ви і так знаєте, що бить будуть, то що розрушення карта є, башні, і це і карта центру. Я вам так скажу, все відстроїться, все відновиться. Поки я не бачу того, що щось може бути, ну, так сильно Сильно розрушене по Дніпру. Аж так сильно розрушене, що його не можна встановити. То, що імператриця каже, буде ще, буде розвиток. Розрушення будуть великі. Вогонь, початок. Всяким таким, знаєте, тут не написано, якби мене, звісно, написано, чим будуть обстріли йти, то я б вам сказав. Але обстріли будуть йти по пажу жезлов, це вогонь. Вогонь. Це може бути чим хочеш. І по десятки кубків. Це по будинках. Чи поділять пополам. Буде наступ. Наступ буде. Тут буде важко прийняти якісь рішення. Але наше ми будемо тримати. Четвірка. Змін ніяких не буде. Змін ніяких не буде. І імператриця, тому що це карта стабільності випадає. Четвірка монет – це стабільність. Будуть якісь прийняття рішень. Даже, знаєте, по якихось прошлих, от як нібито щось було раніше зроблено, не продумане. І вже це тепер буде учитуватися, тому що тут королева мечей випадає, продуманість уже і прийняття правильних рішень для стабільності і відновлення. Помаленьку, помаленьку. Щоб його розділили, однозначно я цього не бачу. І карта мені цього не показує. Розділення. Що по Дніпропетровській області, зараз я подивлюся, ну руйнації однозначно будуть. Карта руйнації, коли випадає, і ще карта каже, що руйнації можуть бути коло води і центр. От чотири карти, що випадають, ідуть. І пожари, і коло води, а також ще проблеми можуть бути з інтернетом, з водою, і з адмінбудівлі. Адмінбудівлі, центри якихось прийняття рішення. Смерті, бачите, випадають. Карта смерті, адмінбудівлі і будинки. Будинки. Але не тільки будинки. Це карта того, що щось цінне буде руйнуватися великими прильотами. Там, де було в паузі. І так ще, знаєте, як по двойки жезлов определяються міста, не просто так вони йдуть, не просто йдуть розрушення, не просто стріляють де попало, а по колісниці тут як наступ, і по двойки жезлов наступ цілеспрямований кудись, іменно в цю точку повинні попадати, де їм потрібно. Це і багатоповерхові будинки, хоча кажуть, що по них не б'ють, склади і склади з вооруженням.
Вооруження однозначно. Король жезлов і десятка монет. Але тут ще я вам скажу: дитячі будинки, дитячі садки, от, якісь площадки дитячі, тут є велика загроза. І все, що рухається, це поїзда, залізні дороги, автостоянки, машини, ну от все, що рухається, тут прям так, знаєте, як націлено, націлено на це. Уже б'ють <laughs> туди, куди не б'ють. Але дивіться, ілюзія. Ілюзія того, що щось можна зробити. От вони, знаєте, я сказав би простими словами, ну не хочу простими словами, бо це дуже так оскорбительно може даже получатися. Там, де я, там і ссори. Вони так, як хочуть, знаєте, нагадить. Нагадить. От планів у них багато, зробити нічого не можуть. І по пажу мечів як нагадить. Там, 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 куди попало. Аби тільки зробити якийсь. Ну і смерть випадає, бачите. Нагадить, і заразом люди під це попадають. Забрати вони не заберуть. Давайте подивимося Дніпропетровську область. Чому ви думаєте, що вони заберуть до Дніпра, я не знаю. Ви думаєте, що вони так швидко пройдуть і заберуть? Ну, можливо, далі будемо розклади робити, щось поміняється, але на даному етапі. Так. Дніпропетровська область. Дніпропетровська область будуть переходити. Будуть ще брати, будуть займати. Тут ще карта праздника даже випадає і новий світ, як переход, знаєте, з одного села в друге можуть. Це села, маленькі території. По Дніпропетровській області будуть. І ще, знаєте, так як даже інтенсивно будуть. Тому що мені перша карта світу випадає, як переход в нове. Нове. І десятка кубків. Це даже, я б сказав би, як відкриті якісь території. Відкритість. І території малі. Малі. Перспектива. Тут приказ даний. Приказ даний любою ціною. Король мечів. Як план. У них по плану вже зроблено. Ну і бачите, що я можу ще сказати? План даний, і от розставити всі точки над «і», навести порядок. Тобто рухатися вперед. По-любому. Ну ця карта, бачите, ну ні до кого не придивляться. Тут хто б не був. Іти вперед і все.
Даже гражданські їм не поміха. Іти вперед. Будуть проходити. Будуть проходити вперед. Король мечів. Це наступ. У них так як наступ запланований. Запланований наступ іти. І це меч, це холод, і це в основному, бачите, в основному тут не йде піхота. Тут в основному даже лицар мечів узять, король мечів, це наступ з повітря. Меч – це повітря. Це загроза, це повітря. Ну, є й не повітря. І теж випадає суд. Суд буде, ну от земля кипіть. Маг, я все зможу. Вогнем випалю. Вісімка кубків. Тут бачу і дуже велике постачання, по-перше, йде в них. А по-друге, що ідуть вони, ну, будуть іти дуже сильно. Ітимуть. Вогонь. Люди будуть виїжджати. Виїжджати. Бачу, що навіть по справедливості, якщо взяти. Тут, знаєте, люди не знають, що робити, 50 на 50, але все одно тут люди будуть, ну, реально будуть виїжджати. Виїжджати туди, де краще. Да, стабільність, будуть їхати далі. Тому що там йдуть велике розрушення. Опять мені випадає вода. Можливо, там навіть води немає. От карта каже, йдуть велике розрушення, нема води. Не знаю, не був там, можливо, так і є, води немає. І вогонь. Бояться продвиження. Бояться продвиження, розрушення і приходиться людям виїжджати. У них є тайні плани свої. Тайні плани, які вони ще рішають, обдумують. Іде накоплення сил. Приказ. Ти дивись, навести порядок. Показати свою силу. І зайнять побільше територій. Я слідкую за вами здалека. Вогонь. І радость мені. І щоб мене похвалили. Знаєте, я цю карту кажу завжди, як ото председатель колхоза собирає людей усіх у клубі і каже: ти дуже хорошо виповнив свою роботу, ти дуже хорошо виповнив роботу, вам ще треба зробити те і те. От накази такі йдуть і прямо довольний виповненою роботою. Обмеження. Обмеження. Ну, ви знаєте, Все равно іде обмеження. Не можуть вони, ну, от повністю так піти, щоб прямо з таким, як ви пишете, чи будуть оце вже заняття. Не так просто. Будуть іти, але їх стримують, стримують і добре їм дають пекло. Тому що на них, дивіться, наче за них казати, у них так як уже самих розбите серце, переживання того, що вони самі можуть не дожити до завтрашнього дня. Дивіться, страх випадає. Страх. Але іскушення денег і пороки їхні оці їх движуть вперед. А ще того, що над ними стоїть цар, цар диявол, який каже: вперед, вперед, вперед. Да, вперед і вперед каже. І ось нікуди не дінеться. Можливо, хтось допоможе. Можливо, хтось допоможе. З якихось других стран, давайте подивимося. Робота над цим іде, вооруження постійно йде. Так, а тут плани свої йдуть. Свої плани йдуть. Вони розчитують на одне, а тут уже зовсім по-другому повертається. Верховна Жриця – це таїнство, плани, 50 на 50, велика робота з вооруженням, поставкою оружия, ну от ресурсів. І ну, будемо дивитися, як далі буде. Щось вони пройдуть, але оці плани по Верховній Жриці, тайні плани других стран, як дадуть змогу повернути все назад. Імператриця випадає. Повернення всього назад. І ще внизу випадає карта шансу, дивіться. Хто розбирається в картах, то зразу скаже, да. Карта шансу. Дається шанс повернути Україну назад. Все назад повернуть. Ну давайте будемо чекати. Не хочу далі вже. <laughs> І ще випадає карта зустрічі. Договори якісь ідуть. Ну от плани, договори, щось рухається, рухається все. Тому що бачать, що треба щось з цим всім робити. Бачать. Поки щось буде забиратися, потім вернеться все назад. Розумію, вижжена земля, розбите майно, ну, будуть потері, великі будуть потері. Відстроїмо. Відстроїмо. Головне – сохранить життя. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, пишемо коментарі.
Хай все повернеться, а кляті вороги підуть, ну, хто куди. Хто куди. Ну, одні сюди, а другі, можливо, туди. Дякую всім, що дивилися. Хто хоче на особистий розклад, пишіть мені. Або в особисті пишіть, я відповім. А, кстати, в особисті. Можете писати, навіть мені сьогодні списувались, так прямо в коментарі писали. Або в коментарях посилання в телеграм-канал. Посилання в телеграм-канал. А хто хоче задонатить, у кого є можливість задонатити, ніхто нікого не заставляє. Буде карта для донатів в коментарях. Дякую всім, на все добре.